Військовим не будуть затримувати виплати. Про це заявила очільниця бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана ПІДЛАСА. Вона прокоментувала своє власне інтерв'ю Р Б К Україна та цитату про виплати, яку масово публікували медіа. За словами Підласої, затримок для військових не буде. Щоб покрити тимчасову нестачу коштів, уряд залучає гроші від розміщення облігацій. Роксолана ПІДЛАСА, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, зараз з нами на прямому відеозв'язку. Роксолана, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, поясніть, будь ласка, суть тієї інформації, яку ви хотіли повідомити в тому інтерв'ю, і чому, на вашу думку, вона була протрактована не так, як ви е, хотіли від самого початку.
Ну, дивіться, мова йде, ми говоримо вже кілька місяців навіть про те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році нам потрібно буде ще один раз внести зміни до державного бюджету для того, щоб забезпечити безперебійну е, виплати у секторі національної безпеки і оборони.
Угу.
Це стосується як грошового забезпечення, так і закупівлі зброї. І якраз журналісти мене дуже часто питають про те, коли ж будуть зареєстровані ці зміни до бюджету і де ми візьмемо гроші на покриття цих потреб.
Угу.
Тому можу повідомити вже зараз, як я про це сказала в інтерв'ю для Р Б К Україна, що на початку жовтня, в перших числах жовтня, ймовірніше за все, в понеділок, уряд зареєструє зміни до державного бюджету у Верховній Раді, які збільшують видатки на потреби оборони на суму близько трьохсот мільярдів гривень. Це стосується усіх сил оборони, як для Міністерства оборони, Збройних сил України, Національної гвардії, ГУР, С Б У і усіх військовослужбовців, які зараз виконують завдання, поставлені перед ним вищим військовим командуванням.
Угу.
Для того, щоб покрити ці видатки, ми, уряд і парламент на своєму рівні, і президент звернулися до Єврокомісії з проханням дозволити вперше з початку повномасштабного вторгнення дозволити нам використовувати європейську підтримку на потреби оборони через державний бюджет. Мова йде про шість мільярдів євро, які надійдуть нам в рамках безповоротної позички в п'ятдесят мільярдів доларів від Великої Сімки, це так звані I R A Loans.
Угу.
Ось шість мільярдів євро з цієї позички ми би хотіли зараз використати на те, для того, щоб е, забезпечити потреби національної безпеки і оборони. А раніше, до цього моменту, ми використовували на забезпечення потреб оборони лише власний ресурс.
Угу.
І це в якомусь сенсі безпрецедентна подія для нас. Я, ми тут дуже оптимістично налаштовані, перемовини йдуть добре, і ми очікуємо вже найближчим, найближчими днями позитивне рішення від Європейської комісії.
Угу.
Але, звісно, я говорила про те, що для того, що цей законопроект, ці зміни про збільшення видатків на оборону потрібно проголосувати до першого листопада у Верховній Раді для того, щоб Міністерство оборони могло забезпечувати вчасно всі виплати.
Це, безумовно, дуже важлива зміна, яка відбулася у тій філософії, яку використовують західні країни для того, аби підтримувати обороноздатність української держави. Український президент Володимир Зеленський повідомляв, що сьогодні йде дискусія з нашими союзниками про те, чи можуть вони профінансувати, до прикладу, підвищення заробітних плат українським військовим у майбутньому. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам щось про таку дискусію, той факт, що наші європейські союзники тепер згодні, що їх допомога буде використовуватися для фінансування потреб української держави саме в обороні, на що ще може вплинути? Тобто фінансування яких ініціатив ми можемо ще побачити?
Тут потрібно говорити поки що дуже обережно і стримано, тому що поки що станом на сьогодні ми сподіваємося отримати дозвіл на використання саме цих шести мільярдів євро на потреби оборони. В наступному році, в дві тисячі двадцять шостому, ми очікуємо запуску нового механізму підтримки державного бюджету. Це так званий репараційний кредит, який до ста сорока мільярдів євро ми можемо отримати, але потрібно розуміти, що це не відбудеться одномоментно і навіть протягом одного року. Це гроші, які Європейська комісія буде нам передавати частинами, порціями для закриття потреб нашого бюджету. І ось тут є дискусія про те, чи можемо ми використовувати ці кошти на потреби оборони через державний бюджет, тому що зброю для України наші партнери закуповують за кошти від і прибутки від російських активів, і за власні кошти, і це не є проблемою. Тобто ці механізми працюють вже кілька років, і зброя стабільно надходить до України, яка куплена за європейські гроші. Питання в тому, чи можемо ми, чи можуть вони дати нам гроші в бюджет, щоб ми самі купували зброю і, як ви правильно кажете, могли підвищити грошове забезпечення військовослужбовцям.
Мгм.
Поки що рішення з цього приводу не прийнято, але я думаю, що як тільки домовленість буде досягнута, президент обов'язково про це повідомить.
Хотілося б, щоб це сталося якнайшвидше. А чому загалом сьогодні йде ця дискусія? Тобто, я питаю з цієї точки зору, що видається абсолютно логічним, що нам необхідна підтримка для того, аби у відповідності до того, як підвищується ескалація і градус цієї війни, ми могли підвищувати фінансування наших оборонних спроможностей. Чому в Європейському Союзі вважають, що тут треба щось обговорювати, а не просто діяти і ухвалювати якісь рішення? Які аргументи у них є в сумнівах стосовно цього?
Я хочу Я тут хочу ще раз підкреслити, що дискусії щодо постачання зброї Україні немає. Тобто європейські партнери, країни Великої Сімки розуміють, що це потрібно робити, вони продовжують це робити і будуть робити це в майбутньому.
Угу.
І ми чуємо дуже оптимістичні заяви, що Європейський Союз буде підтримувати нас стільки, скільки це буде потрібно Україні. Тут зараз дискусія лише про те, чи можна гроші, які заходять безпосередньо в державний бюджет, тобто на рахунок уряду в Національному банку України, чи можна ці гроші використовувати на закупівлю зброї через бюджет.
Угу.
Тому що Міністерство оборони через Агенцію оборонних закупівель, наприклад, також закуповує зброю в великій кількості.
Угу.
Ми багато на це грошей виділяємо і поки що з власних ресурсів, тобто з доходів наших від митниці, податкової, там, дивідендів державних компаній і так далі. І, власне, так само з власних ресурсів ми зараз повністю виплачуємо грошове забезпечення військовослужбовцям. Ми би хотіли, щоб Європейський Союз нас підтримав в цьому, і ми могли використовувати кошти європейців для виплат грошового забезпечення також і для закупівель зброї.
Хотілося б, щоб це рішення було ухвалено якнайшвидше, тому що, чесно кажучи, мене від самого початку викликало запитання у мене ось ця позиція, що, до прикладу, можна витрачати європейські гроші на зброю, але не можна витрачати для того, або те, що не можна, а існують якісь обмеження на те, щоб витрачати ці гроші на підвищення, до прикладу, оплати е- служби українським військовослужбовцям. Але це лірика, політика, річ достатньо прагматична. Роксана, загалом щодо фінансування потреб української оборони, українського війська у прийдешньому році, році, чи існують на сьогодні якісь виклики, які поки не зрозуміло, яким чином можна буде подолати?
Це постійна робота. Я говорила про те, що в наступному році, і президент про це заявляв, що сто двадцять мільярдів доларів нам потрібно для захисту України від російської агресії.
Угу.
З них шістдесят мільярдів доларів – це буде внесок України через державний бюджет, і шістдесят мільярдів доларів – це зброя, яка надходить, і боєприпаси, які надходять Україні від партнерів у натуральному вигляді.
Угу.
Це дуже амбітна мета, тому що в цьому, в цьому році ми плануємо з бюджету і, враховуючи зброю, яка надійшла від партнерів, вкласти в оборону України сто вісім мільярдів доларів. Тобто план на наступний рік більший, і ем, всі зараз працюють над тим, щоб забезпечити ці надходження.
Угу.
Дякую вам за роз'яснення. Роксолана Підласа, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, була з нами на прямому телефонному зв'язку.